Всім привіт! Хто перший на моєму каналі, мене звати Люба. Нарешті я дійшла до Епіцентру. Давайте переглянемо у відділі деко акції та цікаві товари. Дуже красивий посуд. Порцелянова тарілка діаметром двадцять вісім сантиметрів з бортиком. Обідня тарілка для справжніх королів. І ціна, звісно, королівська – двісті вісімдесят три гривні. Яскрава червона порцелянова обідня тарілка діаметром двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Ціна за одну штуку двісті двадцять сім гривень. Керамічна тарілка для супа діаметром двадцять чотири сантиметри із симпатичним принтом. І в такому самому дизайні блюдо овальне двадцять вісім сантиметрів. На святковому столі всі будуть питатися, де ви купили таку тарілку. Ціна овального блюда двісті двадцять дев'ять гривень. Тарілки супової сто тридцять дев'ять. Обідня керамічна тарілка в кольорі. Діаметр двадцять один сантиметр. Просто і красиво. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Така сама тарілка, тільки в іншому кольорі. Ціна, правда, трошки вища – шістдесят шість гривень. До неї зразу можна придбати чашку в кольорі. Об'єм чашки триста п'ятдесят мілілітрів. Однотонна річ завжди буде мати симпатичний вигляд. Чашки є в голубому, рожевому та біжевому кольорі. Ціна чашки сто двадцять дев'ять гривень. Керамічна супова тарілка в цікавому дизайні. Діаметр двадцять з половиною сантиметрів. Має невисокі бортики. Ціна тарілки дев'яносто сім гривень. Зразу можна придбати цілий набір. Тарілка десертна. Діаметр двадцять з половиною сантиметрів. Як на мене, принт доволі цікавий, але стриманий. І салатник. Ціна салатника вісімдесят три гривні. Десертної тарілки сімдесят сім гривень. Керамічна чашка в яскравому дизайні. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. З орнаментом. Всередині кольорова.
Ціна чашки сто вісімнадцять гривень. До неї можна придбати салатник. Діаметр чотирнадцять сантиметрів. Ціна салатника сто тридцять п'ять гривень. Схожий дизайн червоного кольору. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. Ціна сто вісімнадцять гривень. Та кольоровий салатник. Але мені більше сподобався в синьому кольорі. А вам? Ціна сто тридцять п'ять гривень. Набір пластикових контейнерів. В наборі три штуки з рожевими кришками. Об'єм контейнера один літр двісті п'ятдесят мілілітрів. Ці контейнери зроблені з тонкої пластмаси, тому вони швидко помутніють. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень. Жаростійка керамічна кастрюля об'ємом два і чотири літра. Дуже класно виглядає. Підходить тільки для газової плити та духовки. Ціна каструлі п'ятсот п'ятдесят три гривні. Така сама кастрюлька об'ємом три і один літр коштує сімсот сімдесят гривень. Дошка кухонна, бамбукова. В довжину дошка має двадцять вісім сантиметрів, в ширину двадцять два. Товщина нуль дев'ять сантиметра. сто відсотків бамбук. Така дошка має прослужити довго. Ціна на неї сто дев'яносто сім гривень. Набір смугастих дошок. Дві штуки. сто відсотків бамбук. Більша дошка в довжину має тридцять шість сантиметрів, менша двадцять п'ять сантиметрів. Товщина нуль дев'ять сантиметра. Ціна набору триста п'ятдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна, дерев'яна, ясень. Розмір тридцять на двадцять сантиметрів. Дуже якісно виглядає. Подивіться, наскільки вона грубенька.
Ну й ціна на цю дошку відповідна – двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скляна каструля з кришкою. Об'єм два і один літр. Класична. Як завжди, такий посуд виглядає дуже класно. Має високі бортики. Заморожування, загартоване скло, температурний діапазон від мінус сорока до плюс чотириста. Можна мити у посудомийній машині. Ціна двісті тридцять три гривні. Такі самі скляні каструльки в більшому та меншому об'ємі. Це, наприклад, каструлька об'ємом один і чотири літра. Її можна використовувати як для духовки, так і для мікрохвильовки. Добре, що каструлька з меншим об'ємом так само має високі бортики. Ціна сто вісімдесят дві гривні. Та в більшому об'ємі три літра. Ціна триста сім гривень. Класична скляна прямокутна форма. Об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Має невисокі бортики. Ціна такої дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Форма для запікання прямокутна. Із жароміцного скла. Без кришки. Об'єм два і дев'ять літра. Ціна двісті тридцять чотири гривні. Кругла форма для кексу. Металева. Діаметр двадцять три сантиметри, висота дев'ять. Має антипригарне покриття. Максимальна температура сто дев'яносто градусів. Виготовлено в Італії. В червоному кольорі. Ціна такої форми сто дев'яносто дев'ять гривень. Силіконова форма до Великодня. шість в одному. Можна спекти писанки із зайчиком та квіточками. Правда, писанки будуть виходити дуже великі. Як і ціна на форму – триста сім гривень. Яскравий термос в синьому кольорі. Металевий. Має шнурок. Ось так виглядає горлишко.
І кришка у вигляді стаканчика. Продається в коробці. Об'єм термоса п'ятсот мілілітрів. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Термочашка. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів. дванадцять годин гарячого напою. шість годин холодного. В коричневому кольорі. На замочку. Ось так він відкривається. Особисто в мене подібний термос завжди проливався. Ціна такого триста дев'яносто дев'ять гривень. Стильний заварник для чаю. Матеріал скло та пластик. Має зручну ручку. Від фірми Крауф. Німецька якість. Маю розмітку у вигляді чашок. Продається у коробці. Ціна такого чотириста шістдесят п'ять гривень. Алюмінієва сковорідка Крауф. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Підходить для всіх типів плит. Має антипригарне мармурове покриття. Сковорідка має зручну ручку. В руці доволі легка. Ціна сковорідки п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Сковорода з високоякісного алюмінію. Не деформується при нагріванні та рівномірно розподіляє тепло. Підходить для всіх типів плит, крім індукційних. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Покриття стійке до подряпин. Має невисокий бортик. В руці не важка. Із зручною ручкою. Ціна сковорідки п'ятсот тридцять дев'ять гривень. А також така сама сковорідка діаметром двадцять вісім сантиметрів. Ціна більшої п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класична алюмінієва сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів. Товщина стінки один і вісім міліметра, товщина дна два і вісім. Підходить для газової, електричної та індукційної плити.
Має двошарове посилене антипригарне покриття, яке має високу стійкість до стирання. Ціна сковорідки п'ятсот двадцять чотири гривні. І, звісно, така сама сковорідка в більшому розмірі двадцять вісім сантиметрів. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сковорідки від Епіцентру. Товщина дна та стінок один і сім міліметра. Діаметр двадцять два сантиметри. Підходить для газової та електричної плит. В руці сковорідка дуже легенька. Ціна двісті шістдесят дві гривні. Така сама сковорідка в більшому діаметрі двадцять вісім сантиметрів. Ціна триста п'ятдесят дві гривні. Дуже красивий керамічний посуд для випікання. В краплинку. Посуд є круглої та квадратної форми. Але чому стильний посуд коштує так дорого? Ціна форм сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Каструлька в чорному кольорі. Об'єм чотири літри. Скляна кришка. Виглядає якісно та стильно. Має дві невеликих ручки. Матеріал литий алюміній. Каструлі є різного об'єму. Інстаграмна кастрюлька по інстаграмній ціні. На чотири літри двісті двадцять гривень. Кухонний пензлик. Матеріал силікон плюс бамбук. Довжина пензлика двадцять два сантиметри. Ціна пензлика сімдесят дев'ять гривень. Силіконова форма для цукерок у вигляді тваринок. Тут тобі і свинка, і ведмедик, і корівка. Форма на п'ятнадцять цукерок. Ціна вісімдесят вісім гривень. Силіконова форма для цукерок. Квіти. Ромашка, троянда. Піон. Довжина форми двадцять два сантиметри, ширина десять. Ціна вісімдесят одна гривня. Форма для випікання кексів. шість штук. Хвилясті. Кекси будуть виходити доволі великими.
Силікон на вигляд якісний. Ціна такої форми сто двадцять сім гривень. Набір для випікання. Вінчик, лопатка та пензлик. Всі в одному стилі. Дуже красивий набір. Матеріал силікон та пластик. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красивий набір ємностей для кави, чаю та цукру. Металеві баночки круглої форми. Діаметр десять з половиною сантиметрів. Дуже класно, що є прописано, де має зберігатися чай, кава та цукор. Так ніколи не попутаєш. І зручна застібка, завдяки якій кришка добре прилягає до баночки. Але і ціна такого набору тисяча двісті двадцять сім гривень. Набір ємностей для сипучих. Металеві квадратної форми. Квітковий принт. Ідеально комусь підійде на подарок. Ціна дві тисячі сто тридцять одна гривня за баночки. Поштучні баночки для сипучих в асортименті з різними надписами, але всі в одному дизайні. Об'єм ємностей два і один літра. Ціна ємності з надписом «Ретро» двісті п'ятдесят дев'ять гривень, всі решта двісті двадцять чотири. Пластикова ємність для сипучих, об'єм один літр. Виготовлений з доволі непоганої пластмаси. Кришка до баночки не закручується, просто прилягає. Ціна тридцять п'ять гривень. Схожа ємність для сипучих, тільки із жовтою кришкою. Об'єм півтора літра. Ціна сорок дві гривні. Ємність для сипучих об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Матеріал боросилікатне скло, нержавіюча сталь. Виглядає така ємність просто та стильно.
Ціна сто двадцять чотири гривні. Пластикова ємність для сипучих об'ємом тисяча двісті мілілітрів. Цей пластик виглядає нічим не гірше за скло. Така ємність продається у наборі три штуки. Розмір: ширина десять і два, висота сімнадцять і один. Набір виглядає якісно. Ціна набору чотириста дев'яносто чотири гривні. Такі самі набори є меншого розміру. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає контейнер. І також набори середнього розміру на дев'ятсот та сімсот мілілітрів. Більш доступний варіант. Ємність для сипучих. Матеріал скло та нержавіюча сталь. Об'єм тисяча двісті мілілітрів. Кришка закручується. Зараз такі ємності на знижці. Ціна вісімдесят п'ять гривень. І в меншому об'ємі сімсот мілілітрів. Все те саме. Виглядає доволі непогано. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір порцелянових чашок. чотири штуки. Ідеально підійде на подарок. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Із стриманими малюнками на кавову тему. Ціна набору триста дев'ятнадцять гривень. Дякую усім за перегляд відео. Пишіть коментарі, пишіть, який огляд з якого магазину ви хочете побачити. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!